Добрий вечір, наші любі. Хочу показати своїх красунь. Два дні не було. Мурочка, сиди. Два дні не було дома. Ми були в бабусі в гостях. От в понеділок сьогодні ввечері приїхали. Ой, понеділок. В неділю. Так, вчора ввечері в суботу поїхали, а в неділю сьогодні ввечері приїхали. Ну, день не було, виходить. То тут по місту, як то кажуть, в селі в одному. Я так скучу за своїми красунями. Мої красуні. Мої хороші, мої красуні. Хочу показати вам, мої любі. І сама за ними сильно скучила. І от моя бубовка. Десь якась трохи пилюка. І у нас отак в очку. Очку так от тут во, таке як віко. Так воно пухає, капельки в нас є, капаю. Воно фактично от завтра вже не буде. По ідеї, ще зараз раз чи два закапаю. Всім гарного вечора. Всіх любимо, обнімаємо. Мур-мур на добраніч. Бережіть себе. Любимо, обнімаємо.